Священніший владико, чи могли би ви кілька слів розказати, як виникла ідея організувати прощу і яка її головна мета?
Церкві проща – це з давних давен. Воно склалося в традицію церковного життя. І якщо говорити про нинішній день військового всеукраїнського паломництва, то він має свій початок від практики європейської, коли перше паломництво військових відбулося до Люрду у, може, 49-му, а може, десь в тих роках, точно не пригадую, але в тих роках зародилося паломництво між Німеччиною і Францією як знак примирення. І потім вона набрала великого масштабу, світового масштабу, і тепер кожного року військові усіх держав світу з'їжджаються до цього святого місця в один день, щоб маніфестувати про примирення, про мирне співжиття, а також молитися про це і розвивати відносини між християнами, військовими, так, набиратися досвіду християнського, культурного, історичного. Але головно, що ідея миру нас усіх контролює і зближає один до одного. Наша держава вже 17-й раз є учасником міжнародного військового паломництва в Люрді, а тут, як бачимо, четверте військове паломництво. Ми цього досвіду набрали, не говоримо ми, це разом з військовими, бо кожного року 50-60 учасників, а то і 90 учасників їде на міжнародну прощу до Люрду, і всі вони є духовно збагачені, такі натхненні, зворушені.
переконливі про успіх молитви, віри, християнського життя. І насправді та ідея в дорозі, в паломництві виникла, щоб ми могли в більшому форматі відкрити ці християнські чинники впливу виховання військовослужбовця. І ми зорганізувалися в те, щоб тут створити це паломництво. Тут є догідне місце, тут є всі інфраструктура така, що дозволяє, щоб ми усі могли і тут відпочивати, і молитися, і харчуватися. І, як ми бачимо, різні роди військ зустрічаються. У нас ідея одна – вільна Україна, розбудова її, об'єднання навколо України. Найбільше це робить, зближує усіх нас молитва, та і ця молитва нас зближує навколо України. І це, власне, цей успішний момент, який ми не можемо, як би сказати, його оминути, а навпаки його наповнюємо бажаючими людьми, які би могли приїхати і говорити про це в цілій Україні.
На цій прощі буде молитва за примирення між воїнами УПА і радянською армією. Які це плоди може принести для України загалом?
Я думаю собі, що це є практичний крок. Хто може практичний крок більше зробити, ніж церква, яка живе філософією миру. Та. Той мир не хтось нам його дає, а дає нам Господь. Та. І те післаництво миру церква приймає, і вона його передає для кожного з нас. І сьогоднішній день, то, що є воїни УПА, то, що є козацтво, це є громадські організації, які підтримують цей дух розбудови, захисту нашої держави і її цінностей. Так. Можливо, колись всі були поділені, всі в інакших часах жили, в інакших умовах жили, але зараз умови нас об'єднують, ми всі живемо в Україні, ми всі тішимося тим, і це нас єднає, щоб ми могли один одному руку подати, щоб ми один одному могли усміхнутися, щоб ми один за одного могли молитися, та щоб ми могли знайомитися і розуміти один одного, для чого ми живемо на цій землі і що ми робимо для України.
Як самі військовослужбовці відносяться до капеланів і чи вони відчувають потребу в духовному зростанні?
Я вам так би хотів сказати, що ті, що закоштували життя з церквою, отак, наприклад, я говорю про паломництво. Так. Ті, що закоштували паломництво, вони живуть паломництвом. І вони навколо себе творять паломництво, бо говорять про якості паломництва. Так. Хто не був, він дивиться на цей світ перший раз такими дивними очима. Так. Але вартує подивитися, як паломники живуть між собою, як один до одного ставиться ввічливо, виважено, бажано, люб'язно. Та коли ми всі разом один другому розказуємо про цінності християнські, кажуть, давай помолимося за мене, давай помолимося за тебе, давай помолимося за усіх. Це людину стимулює. Та, і є, звичайно, військові частини, які ще не окормлені душпастерською працею. Це є наш шлях для того, щоб прийти до військовослужбовців і їх також порадувати тим Божим благословінням. Бо я думаю, що всі десь моляться, принаймні потайки моляться, не так аж дуже відкрито. Не думаю, що всі ходять до церкви, але коли ми всі свідомі того, що кожний хоче цього Божого благословіння, тої зовнішньої помочі, внутрішньої, духовної помочі, щоб він міг своє життя облаштувати. І, власно, від того, відходячи, що сама собі людина не є вистачаюча, а тільки з Богом своє життя можна розбудовувати, та такий шлях ми йдемо до військовослужбовців, щоб їм нести цю добру новину, звідки черпати силу духовного життя, щоб могти своє життя влаштувати так, по нашому бажанню, по нашій вірі та і по наших стараннях. Я думаю, що це має успіх, бо, як бачимо сьогодні, скільки військових капеланів, вони не силоміць там йдуть, вони є реєстровані, вони є там знані, їх зустрічають, їх чекають. Це є ті початки, вже такі, будемо сказати, гарні початки, які дають нам думати про майбутнє.
Ви, як духовний батько, напевно, найкраще бачите потреби наших військових. Що, на вашу думку, є найнегайніше, щоб покращити саме військову службу наших військових?
Якщо, я не знаю, в якому плані це ви говорите, але, звичайно, християнська етика вчить бути людиною. Християнська етика вчить бути військовослужбовцем. Не тільки рядового, але вона вчить і офіцера, і всю структуру військову. Та і те, що ми зараз, будемо казати, маніфестуємо, та, оці кроки, християнські кроки з військовослужбовцями, та, це вже є ті кроки для покращення духовного стану. Та, а як мені сказав один прикордонник, каже: «Владико, після вашої проповіді я не мав жодних клопотів з військовослужбовцями. І дисципліна, і порядок, так, і ввічливе ставлення один до одного. Так. Бачимо такий перший крок зустрічі з військовослужбовцями, воно людину налаштовує на таке відкрите, дружелюбне життя. І з цього, мабуть, треба починати з себе, який я є, який ближній є, і потім які ми разом виглядаємо. Це є перші кроки для покращення нашого майбутнього. Хай Бог благословить.